Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми з вами зробимо апдейт ситуації по ринку, но через призму індикаторів. І почнемо з індикатора MACD, про який я знімав окреме відео в жовтні 2024 року. Якраз на цьому відео ви можете більш детально ознайомитися з технічною стороною цього індикатора. В цьому відео ми перевіримо, як же ж відпрацював цей індикатор, чи він насправді статистично значимий. Так ось, на цьому відео ми очікували перетин, позитивний перетин і замальовування гістограми в зелений колір. Так? Цей перетин відбувся. Ось у нас є зараз наш графік. Ось наш перетин. Тут приблизно десь ми знімали відео. Так? Відбувся перетин, гістограма почне позитивний перетин, гістограма замальовується зелений колір. Біткоін росте майже на 90%. Тобто це був статистично значимий предиктор на продовження росту крипторинку. Так, як і це було в інших випадках. Кожний раз, коли ми бачимо позитивне пересічення на MACD, ринок показує хороший ріст. Ось. Кожний раз бачимо перетин на тижневому таймфреймі. Перетин, перетин. І про що ми знімали відео минулого разу? 90%. Ну, яка в мене хороша новина для вас? Це та, що 5 травня відбувся новий позитивний перетин на індикатор MACD. А це, як ви вже знаєте, по статистиці сильний предиктор продовження росту на біткоїні. Друзі. Продовження росту. Ось наш сигнал. Ось таким чином я навіть намалюю. Так, як це було на історію. Окей? Окей. Про весь свій аналіз, всі свої ідеї я пишу в телеграм-каналі. Там є не тільки аналіз метрик, які, ну, для пересічного криптовалютчика може здаватися скучним. Так само є аналіз альти, on-chain метрик, багато цікавої і корисної інформації, тому ти розумієш, підписуйся на телеграм-канал, я працюю доволі інтенсивно. Розібралися з MACD. Наступний індикатор, про який я хотів би з тобою поговорити, це є Golden Death Cross. Як він виникає? На цьому індикаторі у нас дві SMA. 50-денна швидка SMA і 200-денна повільна SMA. Так ось, кожен раз, коли швидка SMA 50-денна перетинає повільну SMA знизу вгору, Це називають Golden Cross. Ось. Перетин Golden Cross. Так? І кожен раз, коли ми бачимо цей перетин, це також є статистично значимий предиктор продовження росту крипторинку. Бачимо ось наш перетин. Біткоін виріс на 61%. Перетин 159%. Перетин 75%. До чого я веду? Чому я задав цей індикатор? Бо, як бачиш, зелена швидка SMA вже дуже близько наблизилася до повільної SMA, до 200-денної SMA. І це говорить про те, що по моїх розрахунках 22-23, ну, до кінця тижня відбудеться нове золоте пересічення. А як ми вже бачимо з історії, це також є хорошим паттерном, предиктором продовження росту на ринку. Ти скажеш, ну є ще Death Cross, або так як по СНГ вони називають хрест смерті. Це якраз зворотньо, коли швидка SMA ниряє під повільну. Ну, оскільки ми вже виходимо з цієї зони Death Cross, про неї ми будемо говорити, коли ми будемо до неї наближатися. Зараз немає смислу про неї говорити. Якщо коротко, це Death Cross нам говорить, він не такий інформативний, як на мене, але говорить про локальне дно на ринку. Ось. Локальне або дуже близько до дна на ринку. Но зараз на мене, я думаю, вас більше цікавить якраз Golden Cross. Це якраз буде сигнал на продовження росту. Не завжди він відпрацьовує Golden Cross. Він не такий статистично значимий, як MACD. MACD все ж таки мені більш імпонує. Я вам пізніше ще покажу чому. Кілька випадків я по історії провів аналіз. Були випадки, коли він не відпрацьовував. На самому першому циклі він не відпрацьовував. Тобто, коли в нас був Death Cross, ринок ріс, і Golden Cross, ринок падав. І на коронадампі. Так? У нас було пересічення, Golden Cross, давай я прозумлю, щоб ти бачив.
Ось таким чином. І ринок впав. Но, якщо дивитися на актуальний цикл, знову ж таки, це ось дуже самий початок і коронавірус. Тому розумієш, що в принципі можна вважати його статистично значимим. Тим більше, що в актуальному циклі він відпрацьовує кожен раз. У нас було вже 4, 3 перетини, четвертий буде, 3 перетини. І кожний Golden Cross супроводжувався хорошим ростом на біткоін. Очікуємо 22-23 по моїх розрахунках, так, з запасом до кінця тижня перетин. Цей перетин бачать всі, всі знають про Golden Cross, Death Cross, це доволі такий популярний індикатор. І надіємося, що це якраз додасть смілості хом'якам продовжити купляти активи, і тим самим активи будуть рости. Ще порівняння між Golden Cross і MACD. Сьогодні ми ці дві розглянемо. Ось, я наклав MACD. Якщо брати актуальний цикл, 3 з 4 разів MACD швидше показував розворот. Ось MACD — це є оця зелена, Golden Cross, відповідно, жовта. Зелена, жовта, зелена, жовта. MACD швидше показує перетин, чим Golden Cross. Тому MACD для мене він більш статистично значимий, він краще відпрацьовує. Но, тим не менше, виходячи з актуального циклу, Golden Cross показує розворот або продовження росту на біткоїні, ну і на всьому крипторинку. Також потрібно зрозуміти, що це будується все на основі SMA, ковзаючих середніх, Simple Moving Average, так? І в більшості своїй Gold Cross він починається з росту, закінчується падінням. Починається з росту, закінчується падінням. Починається з росту, закінчується падінням. Тобто він доходить до свого роду піку кожен раз. Gold Cross. Ну і це і логічно, бо по-інакшому би не відбувся зворотній перетин повільної швидкої SMA, якщо б ринок не почав знижуватися. І подібна ситуація, але зворотня ситуація на Death Cross. Він починається з Продовження падіння. Ось. І закінчується ростом. Падіння і закінчується ростом. Це про Death Cross. Також його потрібно розуміти, що в цих зонах Golden Cross, Death Cross, де пік, як горка, ріст, пік і падіння. І MACD, він більш статистично значимий. Для мене, так як я це бачу, він швидше показує, швидше перетин показує. Окей, оце два технічні індикатори, про які я би хотів показати і розказати їхню значимість статистичну, як вони відпрацьовували на історії, чи завжди вони відпрацьовували. І також показати свої відео з минулого, ще з минулого року, наскільки воно відіграло точно і 90% біткоін показав рост. Окей? Не забувай підписуватись на Telegram, там ведеться активна робота, багато ідей по альткоїнам, є таргети. Також ми говоримо про MACD швидше, чим виходить ролик, бо набагато простіше написати допис в Telegram, чим знімати ролик, монтувати його і так далі. Це коли вже назбирається хоча б 2, 3, 4 ідеї, тоді я вже формую випуск. Ось так сьогодні у нас було два індикатори, це вже достатньо для того, щоб зняти ролик. Працюю я ще більш детально над індексом долара, над золотом. На них також є вагомі індикатори про те, що ріст буде продовжуватись. Щоб не пропустити нове відео про долар, індекс долара, DXY і золото, підписуйся на цей телеграм, на цей і телеграм, і на цей канал. Вподобайка, і якщо в тебе виникли якісь питання, чогось ти не розумієш, чи можливо якісь є інші питання, я завжди радий дати відповідь в коментарі і якусь тему цікаву обсудити з вами. Я відкритий до спілкування. Тому feel free, не встидайся, задавай питання. Найгірше питання – це те, яке не було задане. Окей? Дякую за увагу і до зустрічі.